Це дорога Р-02 Іванків-Чорнобиль у напрямку Києва. Переправу через річку Таль дорожники компанії URD відновили за півроку. Міст був зруйнований російськими найманцями, коли ті відступали з Київщини. Загарбники підірвали конструкції та заклали вибухівку навколо. Тимчасово тут була облаштована штучна переправа, проте восени до відновлення мосту взялись дорожники. Через можливість просідання піщаного ґрунту берегів річки спеціалісти компанії URD робили геодезичні дослідження. Міст фактично будували з нуля за передовими технологіями, розповідає виконроб.
Виконано ригеля, насадки, підферменники, балки стоять на гоч, потім плита накладна.
Катки, екскаватори та інша дорожна техніка тут працювали усю зиму. Два шари асфальтобетону, зміцнений верхній шар, якісна система водовідведення. Підрядник дає гарантію на цей міст на 10 років.
Новітні технології були використані в, наприклад, водовідведенні, поставлений сепаратор для очистки стічної води, щоб вода в річку попадала вже чистою.
Вартість проекту – 38 мільйонів гривень. Разом з під'їздами міст має протяжність майже 49 метрів. Зробили усе в компанії в найкоротші терміни.
Сроки у нас були по проекту це 7 місяців вкластись, ми вклалися в 6. Швидкість – це те, що у нас є професійна команда. В ЮРД на даний момент працюють кваліфікаційні працівники, не тільки працівники, і адмінперсонал. То я думаю, вся як команда, ми як фірма зробили дійсно добре діло, щоб люди і наша країна пишалися нами.
За будівництвом споруди спостерігали незалежні спеціалісти технагляду. Кажуть, зауважень до підрядника немає.
Роботи по будівництву моста виконували згідно нормативних актів, які передбачені законодавством. Відхилені відступів від актів не було. Роботи виконувалися гарно, своєчасно.
Всього через військові дії агресора на Київщині були зруйновані 37 мостів. Частину з них вдалося відновити. Цей міст має стратегічне значення для області.
Зразу ж, як тільки деокупована була територія, приступили до відновлення. Спочатку відновлено було тимчасово. Довжина 36 метрів, якість, всі передові новітні технології, які можливо було на даний час є в дорожньому будівництві, всі використані.
Тепер мостом у Вишгородському районі на дорозі Р-02 Київ-Іванків-Овруч рухається увесь автотранспорт. Про вибух попередньої конструкції нагадують лише дерева обабіч річки.